Тема уроку – ознаки паралельності двох прямих. Тобто, коли ми можемо сказати, що дані прямі паралельні. Для цього спочатку ми будемо з вами вивчати нові терміни. Давайте подивимось на цей рисунок. У нас є дві прямі А і Б. І ці прямі перетинає третя пряма С. І отже, утворюється вісім кутів. Пронумеруємо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пряма С, яка перетинає дані прямі А і Б, має свою назву. Січна пряма. Ще раз, пряма С називається січною прямою для прямих А і Б. Деякі пари цих кутів мають відповідну назву. Давайте подивимось. Кут три і шість, кут чотири і кут п'ять, тобто дві пари кутів, називаються односторонні. Знайдемо ці кути на рисунку. Кут три і кут шість, кут три і кут шість, кут чотири і кут п'ять, кут чотири і кут п'ять. Як запам'ятати, що вони односторонні? чотири і п'ять, наприклад. Вони знаходяться по одну сторону від січної, по одну сторону, між даними прямими. По одну сторону від січної, між даними прямими. Друге. Є дві пари кутів, які називаються різносторонні. Кут три і кут п'ять, кут чотири і кут шість. Знайдемо їх на рисунку. Кут три і кут п'ять. Ось кут три, ось кут п'ять. чотири і шість. Кут чотири, кут шість. Як запам'ятати? Наприклад, перша пара кут три і кут п'ять. Вони знаходяться по різну сторону від січної, між прямими. Ще раз, по різну сторону. чотири і шість. По різну сторону від січної між даними прямими. Третє. Відповідні кути. Тут, на відміну від односторонніх і різносторонніх, утворюються вже чотири пари кутів. шість і два, п'ять і один, три і сім, чотири і вісім. Знайдемо їх. Кут шість і кут два. шість, два.
п'ять і один, п'ять і один, три і сім, три і сім, чотири і вісім, чотири і вісім. Як запам'ятати ці кути? Ну, наприклад, перша пара кут шість і кут два. шість і два. Дивимось. Ці кути знову знаходяться по одну сторону від січної над прямими А і Б. п'ять і один, п'ять і один. По одну сторону від січної над прямими. три і сім, три і сім. По одну сторону під прямими. чотири і вісім, чотири і вісім. По одну сторону під прямими. І так, ми розібралися, які кути називаються односторонні, різносторонні, відповідні. І що пряма С називається січна. Далі переходимо вже до ознак паралельності двох прямих. Тут у нас є три теореми. Теорема чотирнадцять один нам каже, що якщо у нас є дві прямі А і Б, які перетинає третя пряма С, тобто це січна, і якщо утворюються різносторонні кути, наприклад, кут один і кут два, і нам буде відомо, що ці кути кут один і кут два рівні, то цього достатньо, щоб сказати, що прямі А і Б будуть паралельні. Ще раз, якщо при перетині двох прямих січною утворюються рівні різносторонні кути, то прямі А і Б будуть паралельні. Теорема чотирнадцять два. Якщо у нас є дві прямі, які перетинає третя пряма січна, і утворюються такі односторонні кути, сума яких дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі А і Б будуть паралельні. Ще раз. Якщо при перетині двох прямих третьою прямою січною сума односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі А і Б паралельні. І остання теорема, теорема чотирнадцять три. Якщо у нас є дві прямі А і Б, які перетинає третя пряма січна, і утворюються такі відповідні кути, наприклад, один і два, які будуть рівні, то прямі А і Б паралельні. Ще раз. Якщо при перетині двох прямих третьою прямою, тобто січною, Утворюються рівні відповідні кути, то прямі А і Б паралельні. Переходимо до розв'язання задач. Номер триста шість. На яких із рисунків прямі М і Н паралельні? Ми розберемо рисунок А і рисунок Б. Давайте подивимось на рисунок А. Є пряма М, пряма Н, є пряма К. Ми бачимо, що вона буде січною для прямих М і Н. Треба з'ясувати, чи будуть прямі М і Н паралельні. Щоб з'ясувати, що прямі будуть паралельні, нам треба використати одну із теорем, яку ми сьогодні вивчили. Тобто на рисунку треба знайти або односторонні, або різносторонні, або відповідні кути. Зараз ми їх тут не бачимо, але ми знаємо, що, наприклад, вертикальні кути рівні. Якщо ми візьмемо ось цей кут сто двадцять вісім градусів, вертикальний йому буде ось цей. А значить, він також буде сто двадцять вісім градусів. І тепер ми побачили, що у нас є пара односторонніх кутів. І ми вивчили теорему, що якщо сума односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі будуть паралельні. Давайте перевіряти. сто двадцять вісім додати п'ятдесят два дорівнює сто вісімдесят. Отримали сто вісімдесят градусів. Отже, прямі М і Н паралельні. Відповідь так. Можна їм було інакше. Можна було знайти суміжний кут. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Суміжні. І потім довести, що е, різносторонні кути рівні. Тобто тут є декілька варіантів. Б. Будемо мислити трошки інакше тут. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось цей кут сто три, суміжний йому буде цей кут. Якщо їх сума сто вісімдесят, то щоб знайти цей кут, треба сто вісімдесят відняти сто три. Отримуємо сімдесят сім градусів. І ми сьогодні вивчили теорему, щоб прямі наші М і Н були паралельні, потрібно, щоб відповідні кути були рівні. Ми бачимо, що вони не рівні. Тому прямі М і Н не паралельні. Відповідь ні. Можна було інакше. Можна було сказати, що ось ці кути у нас вертикальний, тобто тут кут також сто три градуси. Цей кут і цей кут також вертикальний, значить цей кут також сімдесят шість. І потім перевірити, чи буде їх сума дорівнювати сто вісімдесят. сто три плюс сімдесят шість не дорівнює сто вісімдесят, буде сто сімдесят дев'ять.